Привіт! шістдесят шостий день. Україна тримається, і Україна буде триматись. Це вже в жодному світі, навіть в світі, не виникає питань з цього приводу. Що стосується Російської Федерації, дуже і дуже цікаво. Це ж треба було примудритись довести всьому світу, що з ними справи мати неможливо. Ні в бізнесовому, ні в політичному, ні в юридичному, в жодному сенсі. Просто тому, що це Російська Федерація. Тому всі витрачені мільярди на лобістів закінчили свою працю. Друге, Російська Федерація довела, що до людської цивілізації вона не має жодного стосунку. Масові вбивства, масові гвалтування, масові руйнування і гігікання під це – оце є суть цієї цивілізації. Якесь варварське середньовіччя. Ми це розуміли раніше, але сьогодні в онлайн-режимі це зрозумів світ. І нарешті третє. Унікальна країна під назвою Російська Федерація примудрилась за два місяці вбити все, що стосується Радянського Союзу. Всі ці мір, май, труд, червоні прапори якісь дивні і нарешті монументи Леніну, як свідчення того, що вони прийшли цивілізувати іншу країну. На півдні країни. Вони в нас встановлюють ці пам'ятники, бо більше нічого розумного. А, вибачте, ще ж вкрасти унітаз, це ж теж національна ідея, вкрасти унітаз в українця. Тому продовжуємо захищати Україну і продовжуємо доводити світу очевидне. Російська Федерація – це не конкурентна держава, якої місце десь дуже далеко від цивілізації.